Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в незвичайну мандрівку. З давніх давен люди дивилися на зоряне небо, мріяли про польоти до зірок, в далекий космос. А що таке космос? Космосом ми називаємо простір, що оточує з усіх сторін нашу планету Земля. А ще його називають Всесвіт. Космос зберігає багато таємниць і загадок. Там холодно і темно, немає повітря. Він безкінечний, вічний, його не можна ні обійти, ні облетіти. Як тільки настає вечір, на небі з'являються зірки. Вони схожі на маленькі блискучі крапочки та розташовані далеко від землі. Насправді зірки дуже великі. А це Сонце, велетенська, найближча до Землі зірка. Воно є центром сонячної системи, дає тепло, світло, енергію, дуже потрібну всьому живому, щоб рости, розвиватися. Навколо Сонця обертаються планети, величезні кулі. Шлях, по якому обертаються планети навколо Сонця, називається орбітою. Це Меркурій, а це Венера, це наша планета Земля, а це Марс, п'ятий Юпітер, а шостий Сатурн, сьома планета Уран, а далі Нептун, Плутон. Кожна планета має свої особливості. Є планети великі, а є малі, є з кільцями, є без них, різного кольору. Є червоні, жовті, коричневі, сині. А наша планета особлива. Це єдина планета, на якій живуть люди, ростуть дерева, квіти. Є моря, гори, різні тварини, птахи. Все тому, що навколо Землі є повітря, яким ми дихаємо. Як бачите, наша планета дуже велика, тому ми не помічаємо, що вона кругла.
А ця невелика куля – місяць. Він також круглий і набагато менший за нашу планету. Місяць разом із Землею рухається навколо Сонця. На місяці немає повітря, немає життя. Ось і закінчилась наша перша космічна мандрівка. Нам планету треба берегти, доглядати і любити. І Земля, наш спільний дім, буде вдячна нам усім.